Вовк. Ау! Знайомтеся, це вовк. Після багатьох днів поневірянь і блукань вовк нарешті домандрував до містечка. Він був змучений і голодний. Лапки йому боліли, а грошенят лишилося, ну хіба що на чорний день, на дуже, дуже крайній випадок. І тут він згадав, адже неподалік від містечка була ферма. От там він і знайде, чим похряцати. Визираючи з-за паркана, він побачив свиню, качку і корову, які читали на сонечку. До того вовк ще ніколи не бачив, щоб худоба читала. Ой, я, напевно, такий голодний, що мене підводять очі, сказав до себе вовк. Але він був справді дуже, дуже голодний і довго не думав. Вовк став на задні лапи на весь свій зріст, набрав глибоко, глибоко в легені повітря і понісся на худобу, дико завиваючи. Ау! Курочки і кролики кинулися навтьоки, рятуючи власні життя, а от качка, свиня і корова залишилися на місці. І чому це ти здіймаєш такий жахливий галас? Поскаржилася корова. Я не можу зосередитися на книжці. Ой, просто не звертай на нього уваги, сказала качка. Вовку не подобалося, коли на нього не звертають уваги. Та що з вами не так? Загарчав вовк. Чи ви не бачите, що я великий і небезпечний вовк? Ну, бачимо, бачимо, сказала свиня. Але чи не міг би ти бути й де-інде великим і небезпечним? Ми намагаємося почитати. Це ферма для освічених тварин. А тепер будь хорошим вовком і чеши звідси, сказала свиня, виштовхуючи вовка геть. З вовком ще ніхто й ніколи раніше так не поводився. Освічені тварини, освічені тварини, повторював вовк сам до себе. Ну, це щось новеньке. Ну що ж, гаразд. Ну, тоді я теж піду повчуся читати. І вовк пішов у школу.
Дітям здалося дивним, що тепер у їхньому класі вчиться вовк. Та оскільки він не намагався кого-небудь зжерти, то до нього скоро усі звикли. Вовк був серйозним і наполегливим учнем, і після багатьох спроб він таки навчився читати і писати, а скоро і взагалі став найкращим учнем у класі. Вовк був задоволений своїми успіхами і повернувся на ферму. Він перестрибнув через паркан. «О, і зараз я їм покажу», – подумав вовк. Він відкрив книжку і почав читати. Бігти, вовк, бігти, бачити вовка, бігти. О, а ти дечому навчився, сказала качка, навіть не піднімаючи на вовка погляд. Свиня, качка і корова абсолютно не вражені, продовжували читати свої книжки. Вовк перестрибнув через паркан і подався геть, прямісінько у міську бібліотеку. Туп-туп, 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 рішучо увійшов вовк у бібліотеку. Він довго і наполегливо працював над собою, перечитав багацько-пребагацько старовинних заполючених книжок. Він тренувався і тренувався, аж доки не навчився читати без зупинки. Ну, тепер вони будуть вражені моїм вмінням читати, сказав вовк до себе. А далі вовк підійшов до паркана ферми і постукав у хвіртку. Він відкрив книжку «Троє маленьких поросят» і почав читати. Були собі на світі троє поросят, троє братів, всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Та припини торохтіти, перервала його качка. Ти покращив своє вміння читати, зауважила свиня, але тобі треба попрацювати над власним стилем. Вовк, підібгавши хвоста, присоромлено покинув ферму. Але він не здався. Перерахувавши свої невеликі заощадження, вовк подався у книгарню. І у цьому королевстві книги він обрав і купив найпрекрасніші нові казки. Це були його перші власні книги. Він читатиме вдень і вночі, він читатиме кожне речення і кожну літерку. Він навчиться читати так добре, що ті звірі, ота худоба із ферми, буде ним захоплюватися.
Дінг-донг, продзвонив вовк біля хвірточки на ферму. Він ліг на траву, зручнесенько вмостився, дістав свою нову книгу і почав читати. Вовк читав так майстерно і виразно, з такою пристрастю, що свиня, качка і корова ловили кожне слово і взагалі не говорили нічогісінько. От тільки коли він завершував чергову казочку, свиня, качка і корова благали його прочитати ще одну. Ну, будь ласочка. Тож вовк читав казку за казкою. Ось щойно він був маленькою червоною шапочкою. А за кілька сторінок це вже джин, який вилетів із старовинної лампи. Аж ось він перетворюється на впертого пірата. Ну, це вже набагато веселіше, сказала качка. Та він майстер, додала свиня. М, а чому б тобі не приєднатися до нашого пікніка сьогодні? Запропонувала йому корова. Тож вони влаштували пікнік усі гуртом. Свиня, качка, корова і вовк. Вони валялися у високій траві і розповідали одне одному казки усеньке довге пообіддя. Ми мусимо стати казкарями, зненацька сказала корова. Ми об'їдемо увесь світ, додала качка. Вирушаймо прямісінько завтра, сказала свиня. А вовк просто простягнувся на травичці. Він був надзвичайно щасливий мати таких чудових друзів. Кінець.